Челендж челенджі, це як кубик в квадраті, Сань. Давай. Якщо горіти, то горіти по максимуму. п'ятсот гривень, вісімсот дамаги. Сань, давай я подумаю поки, підожди. Дай я пару каток скатаю так, просто. Подумаю. Серйозно, я поки не знаю. Це, блін. І колиться, і болиться, знаєш, як то кажуть? Ти в такий тупик ставиш. Серйозно, просто заганяєш мене в кут. Ладно, Сань. Давай. Давай. Цей бій. Одразу вирубаю. Я вже подумав, вирубаю сходу. Тільки треба таймер включити. Все. А! Я в шоці. вісімсот дамаги. Йоп твою мать. Я не знаю, що тут робити. Я ж не бачу, чи звівся танк. Добрий постріл, сказало. Як ви думаєте, скільки? Не можна, да, Саня, дивитись? Не можна дивитись. Дамаг. Ладно, після бою подивимось. Блять, це мій був снаряд, це недоліт. Я ж не бачу взагалі кола зведення.
Е, це треш. Це просто ду... Це не то, що складно. Тут хоч би двісті дамаги дать, Сань. Я просто десь там приблизно в розумі прораховую це все. Прорахував. Проблема в тому, що ти не бачиш танків. От чому проблема. Ти взагалі не бачиш машини. Дружина точно. Її нема, Сань. Я не бачу, блядь, куди кидати. Я не знаю, де працювати, по кому працювати. Проблема в тому, що немає. Немає де кинути. Я, в мене, блядь, снаряд десь зліва вилітає, хоча должен тут. <laughs> Я не знаю, <laughs> ну звідки він вилітає. Він в мене зліва вилітає. Скільки танків залишилось, питання? Ну, каде чутно, я ж... А чому ж я сказав, що я буду зробити громкість гучніше? Тому що я чую, як снаряд закидується в казьонник. Ось, чуєте? Це наший, походу, є три, да? Де танки? Ага. Єбать. Боже, я приблизно десь центр монітора зловив очима і просто тримаю. Я не знаю, де машини їхні. Це наші? Так, це наші.
Чому не пряме? Закидують, до речі. Залітає. Боже, реально, ви не уявляєте, як мене просто зараз все зжалось всередині? Дуже сильно напрягаюся. Я намагаюся очима тримати центр монітору, щоб не зводити, да? Навіть не моргаю через, моргаю через один раз. Ну, я сидю тут, тому що я розумію прекрасно, що я бачив справа, танки продавлювали. Мені здається, в мене дамажки триста, чотириста десь. І ти не знаєш, скільки хп в команди супротивника. Взагалі не знаєш. Сука. Хто до мене їде? Де до мене їде? Оце челендж челенджі, Сань. Ну ти, блядь, придумав, серйозно. Кидай блайнди. Куди блайнди кидати? Скажіть, я не бачу навіть танків, блядь, не то що кущів. Де танки? Скажіть мені, будь ласка. Воно там тільки що танк підсвітився, тільки питання в іншому, де він підсвітився? А, я бачу, воно внизу. Ось катається. Ну я ж не бачу навіть, чи в мене маркер туди доста... достає, чи ні. Ви бачили? <laughs> Ото. Все. Я навіть не буду дивитися, момент істини. Давайте після бою.
Я думаю, дамажки триста-чотириста десь. Максимум. Це потолок. Півтори тисячі, блядь, сюда! Лові! А ну давайте дивитися тепер. Ніхера собі! Коню сто тридцять, Е п'ять двісті сорок, Центуріону чотириста сорок, Юдису двісті дев'яносто, Е чотири триста два і двісті шістдесят вісім, то двісті шістдесят вісім катава, я думав, то КС-ка. двісті шістдесят. Сюда! <laughs> Півтори тисячі. Ні, я більше не хочу такий челендж, ви не уявляєте, як це складно.